І ввечері, коротше, якщо я бачу, що вони щось вигружають, все, я знаю, що ліфт вже став. Такі каструльки. Маленькі. Мені великі не треба були. Ну як великі не треба були. А, оце током вдарило. Їх має бути три. А ручки, типа, сделай сам, да. Отака. Я вже не пам'ятаю, на скільки літрів. 16, 18, 20 сантиметрів, це видно діаметр. Ну, мені маленькі треба, щоб щось розморозити, сюди покинути, чи щось маленьке зварити, таке, знаєте, як я собі брокколі вару. Угу. Така маленька. Ну, це сама більша. Така. Сама більша і сама менша. І середня.
Так. Ага, кришечки до них теж різні. Більші, менші, а як поняти? Сама, а цих дві однакових, а ця більша. Ну, по ощущениям, хай це буде сама менша. Болтики, болтики. Ну, болти однакові. Так, саме менше я казала, да? Це ось. Ось такі. Каструльки. Каструльки. Так, це собі позакручую. Ой, по коробці. Більше мусору, чим самої посилки. Ось такі от полотенечко. Ось вони. Їх тут три штучки. Такі.
Це, по ідеї, знаєте що? Ой, воняє. Пластик такий вонючий. Це така штучка, <clears throat> це коли ви готуєте їсти. Сюди тут такі насічки ставите ложку, вилочку, лопатку, чим ви мішаєте. Це сюди. Ось так. І можна поставити кришку. Яким чином, зараз розберемось. Ну да, ось так. Це така підставка для кришки. Просто більше не вкрутила. Ось, дивіться. Ну, не знаю. Вроді стоїть нормально. А сюди ложечку, вилочку ставити. Ну, таке, що там воно мені не дуже. Я не можу поняти просто, як його. Це ж не має бути на якийсь спеціальний розмір кришки. Ну, вроді стоїть, не падає. Так, така штука. Це вже ви в мене таке бачили. Ні, такого ні.
Це теж для шафи, для одягу. Але воно, так як в мене були ті сірі, сірі поганої якості, а це хороша з плотного картону. З плотного картону і ще й плюс замочок. Воно гарно тримає форму. Це ось таке на 4, 4 на 6, 12, да? 12 відділів. Труси, носки, колготки. І останнє. Це така косметичка. Тут такі сіточка, але вона плотна, вона як ніби ще й плюс целофанка там. Така кармашик. Дальше. Тут, коротше, з косметичкою теж треба розбиратись. Тут якісь ліпучки. Цими ліпучками треба робити відділення. Завдяки ліпучкам робиш собі відділення, як ти хочеш. Тут ще одна така кармашик для кисти, для пензликів. Ну і отак. Я думаю, що це має бути вверху, і це буде як кришка. О, отак воно буде відкривається. Тут кисти будуть, а внизу треба зробити цими штуками відділення. Ну, це, звісно, теж вони придумали таку задачку мені. От що воно і як. Це значить сюди. Сюди.
Ага. Тою стороною. Зараз швиденько як-небудь заліплю. Ось. Ось так воно буде. Така косметичка. Що, це все? <coughs> Це все. Так. Присобачити ще останнє. Ось так. Оце мені треба було. Зараз я вам покажу якось на прикладі одному. Ось, коротше, поки я тут в мене шкаф не дуже такий удобний, то в мене отак все зберігається. Ну, візьмемо, наприклад, носочки. Я їх складаю ось так, п'яточкою. Тоже ось так. П'ятка до п'ятки. І можна отак скласти і сюди, в відділення. І ти все бачиш, які в тебе є носочки, які трусики. Все, ще такі носочки.
Можна ось цією стороною, тоді буде красивіше навіть. Да, дивіться, так навіть красивіше. О, супер. Ще такі. Не знати, чи ліфт робить. Маю ще сьогодні собі варити брокколі. І треба води нанести. Наверно, принесу дві баклажки. У мене по 5 кілограм, це плюс 10 кілограм на ноги, якщо підніматись не ліфтом, а по сходах. <coughs> Ну, такое не дуже хочеться. Все, зараз так і розкладу. Дивіться, які в мене є ці носочки. Adidas. Блискучі. Ой. З цими тренуваннями треба куча носків мати. Все, що, я буду сидіти гратися носками зараз. Прийшла невеличка посилочка. Зараз вам трошки познімаю, що тут. Це, коротше, я вже її дивилася, розпакувала. Такий наборчик.
Ой, а в нас такі строїтелі, якісь придурки приїхали. Два рази на день стає із-за них ліфт і визиваємо ліфтер. Тому що вони загружають тут, там у нас, ну, виходить, грузовий ліфт, але вони його перенавантажують. І ліфт просто стає і все. І я вже 3 дня на дев'ятий етаж ходжу пішки по сходах. Я вже їх бачила, це зранку стає ліфт, тому що вони приїжджають своїм там грузом, якийсь цемент, що там вони, чи там шпакльовку якусь грузять. Ліфт стає, просто перестає робити. І ввечері.